Доброго ранку друзям і смерть ворогам російським. 66-й день проекту «Тато до доці на край світу». Вчора я разом з вами побував в прекрасній столиці Данії Копенгагені, яка знаходиться в Зеландії. Друга вже моя ночівля в Зеландії, тут на території Данії, на самому великому острові Балтійського моря, в Датському королівстві, прекрасному буковому лісі. І вчора Копенгаген побалував мене фрігою, та ще й не одною. І окрім мюслі, окрім йогуртів, подивіться, що ще мені подарував Копенгаген. Це дві упаковки яєць. От тільки в цій упаковці одне було зіпсоване. Ця упаковка взагалі повністю ціла. Зараз буду смажити. Друга фріга мені дала хлібець, ціла торба моркви і рибка. По дві упаковки рибки. До речі, різної. Буде у мене і смажені яйця, і смажена рибка сьогодні.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Настає час на рибку. Ось я її вже відкрив. Ось виходить таких два філе в упаковці, тобто ціла рибка була. І тепер укладаю на сковорідочку.
Отже, пересмажив усю рибу, <laughs> дев'ятеро яєць. І сьогодні у мене буде смажений день. Як приємно зранку поїсти смаженої рибки. Перше бачу, щоб сонячні батареї, тобто електростанція сонячних батарей, використовувалася одночасно ще і як пасовище для овець. Дуже цікаво і навіть смішно. Але дивіться, як раціонально вони ховаються під цими пластинами сонячними. І я думаю, коли тут є така практика, то значить вівці не шкодять сонячним батареям. Ну що тут скажеш? ЗЕЛАНДІЯ, одне слово. По дорозі, мабуть, така є атракція для туристів, американське ранчо. Все так, як в Америці в минулі століття, і прапори американські. І я бачив, там вігвами стоять різні намети, хлопці-мандрівники, хай. Ну, штучні кактуси, але відтворена атмосфера повністю, навіть є труна. <laughs> Дивіться, навіть є і не одна, на всякий випадок. Старе шкіряне сідло.
Hillbillies in a haunted house. 69 hillbillies in a haunted house. 69 hillbillies in a haunted house. 69 hillbillies in a haunted house. 70 if you count Buff's spouse. 70 hillbillies in a haunted house. Two were attacked by the walking dead. Three got a hatchet right through the head. Six got eaten by giant rats. And one got killed by
Отак ніби побував в Америці часів золотої лихоманки. Все забуваюся вам сказати. Коли за моїм бажанням побачити Копенгаген, я вирішив паромом переправити сюди, в Зеландію, я довго дивився на мапу і думав, як мені потім з цієї Зеландії виїхати. Є кілька варіантів. Перший варіант – це назад тим же самим паромом. Другий варіант – це поїздом з другої сторони Копенгагена.
І тут я видивився, що до парома, який перевезе мене в Німеччину, є насипна дорога або насипний якийсь міст, де можна їхати велосипедом. І я вирішив спробувати ризикнути, поїхати до цієї переправи. І от, власне, я зараз їду. Залишилось не так далеко. І, можливо, хтось захоче повторити мій маршрут, то він буде знати, чи є там переправа вже з острова на острів для велосипедистів, чи нема. Бо, як ви знаєте, GPS інколи бреше, неправильно показує. Так як мені в Норвегії в горах показав маршрут, якого не існувало, і десь іще була ситуація така обманлива. Так що GPS-у, нагадую, не завжди можна вірити. І я зараз їду і перевірю, ну, ніби правдиво він показує, що там є переїзд. Гайда зі мною. Вже жнива. Вон як пакують солому. Їм ранішню рибку смажену. А тут їхав, дивлюся, обабіч дороги пакет з екологічним салатом. Бог послав вороні шматочок сиру. Хтось згубив, я підняв. Ну, така собі зелень до риби. На трубах вмостився, і мені дуже затишно. Назустріч мені проїхало кілька пар мандрівників на велосипедах. Значить, вони їдуть з тої сторони, значить, там можна проїхати. І паром, значить, ходить. Є надія. Вона помре останньою. Ще такої бруківки, викладеною цеглинками, я не бачив в своїй дорозі. Зараз тут, в Зеландії, я в'їду в центр ще одного невеличкого, але я впевнений, що затишного містечка. Там же якась є фортеця, прапор розвивається, і там треба подивитися, що то за вежа така, дивіться. Мені дуже подобаються такі паркани, викладені великим камінням. А тут ще сунички ростуть. Ось.
Більш стигла. Копенгаген подарував мені дуже багато емоцій. Але я впевнений, що таке невеличке містечко вже піднімає мій настрій, бо я бачу, знаєте що? Я бачу ботанічний сад маленький. По-перше, тут є схема, що в цьому парку де знаходиться. І є брошури. Бачите, можна роздивитися. Опис. Які рослини тут ростуть, навіть коріння. Дивіться, як чудово. План, схема. Супер. Бачите, комуна. Комуна. І тут гусак летить. Історичний ботанічний сад. Ну, яке чудо, дивіться, ось акварельний малюнок, а ось реальність. Ну що, друзі, запрошую вас на екскурсію в цю красу ботанічну. Тут є такий лабіринт із самшиту. Ух ти! Тут і фенхель росте, який ми з Мирославкою на Середземномор'ї їли. Оце фенхель. А ну, згадаю мою з дочкою поїздку по Середземному морю. Ой, Мироська, пригадай, як ми з тобою їли бутерброди.
To anywhere I flow, sometimes I believe.
Мирославка вже проснулась, приняла душ. Мы здесь рвем фенхель. Вот он, зеленый фенхель, похожий на укроп. Свеженький. Мы с ним будем делать бутерброды с фенхелем. Тут росте любисток, хрін, фенхель, рута, щавель, цикорій. Хто забувся, який цикорій? Це цикорій Петрові батоги. Заячий холодок або спаржа, цибулька, м'ята, ревінь. Ще шовковицю я не їв. Ого, яка здоровенна. Такою ще й не пробував. Ого, як тече сок. А смачна.
Мабуть, замурзався шовковицею. Ох, смачнюща! А сочна, такої сочної я ще не їв ніколи. Сонячний годинник. Полюбляють сонячний годинник в Європі. І лаванда. Всюди росте лаванда. Так, котру годину він показує. Котру годину. Як тут зорієнтуватися? Не буду тратити на це час. Ай, яка краса. Хто ж таке придумав? І все розписано, дивіться, де що росте. Людина приводить свою дитину і сама доросла, яка нічого не петрить в рослинах. Після того, як відвідає такий сад, буде знати, де яка рослина і як називається. Так як сад занурений, бачите, він обнесений такими кам'яними стінами. Ці камені нагрівалися, віддавали тепло рослинам. І тут утворювався своєрідний мікроклімат. І, мабуть, ці рослини вирощувались для тих, хто проживав в цьому замку, який тут поряд, залишки якого я вам зараз покажу. Скоріш за все, це так і було. А ось і їстівні каштани колись будуть. Таке листя у них довге, і такі вони будуть колючі. Німці дуже полюбляють їсти каштани, смажені, їх продають восени на площах. Межа, яка зберіглася з тих часів, єдина з качкою або гусаком зверху. Зараз подивимось, платно тут чи безплатно. Є бажання, звичайно, піднятися. І, звичайно, платно. Іншим разом. Характерний дизайн холодних країн. Приміщення, можливо, це музей, можливо, театр. Він просто зроблений з металу, який проіржавів, і нічого зайвого. А тут реклама. Можливо ж, кажу, це театр. Зараз подивимось. А це, звичайно ж, красуня королева, і там всередині я побачив, що є такі картинна галерея, картини, мабуть, історичні дані про всю цю фортецю, історія. Бачимо залишки старих мурів. І вдалечині, ось там, мабуть, той міст, по якому можна буде переїхати з острова на острів. Я на це дуже і дуже надіюся.
Такі пішохідні вулички невеличких міст мені і подобаються найбільше за все. Спокій, тиша, неспішність. В чомусь ці вулички схожі, але все-таки кожне місто має свою характерність, свою архітектуру, свій запах і свій звук. Ворота, мабуть, в місто або в фортецю. Тут зображені товстуни. Здається, вони взагалі голі. Да, вони голі. Значить, ці два товстуни тримають або відчиняють ці ворота. Один з них щось везе. Бачите, така тачка у нього. Цей, мабуть, його не хоче пропускати, товстунчик. А ці два чогось вже б'ються. То що ця композиція означає, я поки що не знаю. Але ось так зніму назву, можливо, дома перекладу, і тоді буде все зрозуміло. Символічний вхід в місто. Вкотре дивлюся на ці архітектурні споруди, яким вже по кілька сотень років, і думаю, а чи задумаються мешканці цих міст і цих країн, що щитом і кордоном, який захищає всю їх історію, є наша Україна. І саме зараз, цей момент, поки люди собі їдять, п'ють, веселяться і розмножуються, в Україні гинуть люди для того, щоб все оце тут було в мирі. Україна є щитом для всіх цих країн, для всієї цієї історії. Приїхала ще одна роверистка, не знаю звідкіля. Hello, Ukraine.
Ukraine. Oh, Holland, Netherlands.
Are you? Ага.
Ah, and you're a bike cycling with all of us?
Люди приїхали з Голландії, ми поспілкувалися як могли на мігах, на розуміннях, на посмішках і, мабуть, будемо прощатися зараз. Ну, bye, bye.
Bye Yeah.
Bye, bye, bye. Колеги з Голландії, що можна проїхати і дуже непогано.
Ну що ж, наближається самий цікавий відповідальний момент моєї мандрівки, який запам'ятається мені як 66-й день. Ще я вам не показував дизайну зеландського кладовища. Так виглядає в Данії зеландське кладовище. А я йду набирати водичку. На кладовищах, навіть в невеликих селах, є фонтани. Це теж як елемент дизайну, символізм. Є куточки для відпочинку і навіть скульптури просто для естетики сприймання, які теж мають певну символіку. Так що, бачите, кладовище – це не тільки місце поховання людей, це ще місце для роздумів, місце для зустрічей, місце для філософії. І ось я вже з одного Зеландського острова переїжджаю на інший. Але це ще не той головний великий перехід. Це просто маленький місточок. Великий перехід ще попереду.
Summer's here, winter's gone. Finally I can see the sun. Every time you walk into the room, and all my fears disappear when I'm in your atmosphere. I don't know what it is you do.
І ось він, величезний, височезний і довжелезний. Майже як наш Антонівський міст через Дніпро до Херсона. Так хочеться по ньому проїхати. Як тільки ми переможемо, обов'язково поїду в Херсон і проїдуся по цьому мосту Антонівському. Ну, а зараз буду їхати через оцю протоку. Там буде холодно, одягну куртку, переверну шапку, щоб не здуло вітром, і вперед. Отже, як ви бачите, надія мене не підвела. Значить, жити буде довго, і хай живе, вселяє надію в людей. Тим більше зараз в наш час, коли в Україні війна. Міст для велосипедистів, для автомобілістів. І ще поїзд тут їздить. Мандруйте Датським королівством, мандруйте Зеландією. Всі острови, як ви бачите, з'єднані між собою мостами і проїзні для веломандрівників.
Whatever it takes, girl, I will be Doing it for you.
Отже, друзі, пройшов я вже перепону, в якій сумнівався, чи вона велопрохідна, чи ні. Подивився, що в довжину цей міст більше 4 кілометрів. Але, мабуть, він уже настільки старий, що отам, я бачу, починають будувати ще один міст. Так що мені залишається ще 47 кілометрів до того місця, де я паромом відправлюсь до Німеччини. Але це, мабуть, вже завтра зранку. Хоча хто зна, як складуться обставини 66-го дня проекту «Тато до доці на край землі». Трошки позитиву. Оздоблення прибудинкової території. Якась добра душа розфарбувала кожного камінця. Тут в Зеландії така мода виставляти ось такі фігурки, ніби вони в біноклі спостерігають за оточуючим. Дуже смішно, я вже не перше тут таке бачу, і тільки тут в Зеландії. Про те, що мандрівка дуже довга, свідчить один факт. На самому початку ви пам'ятаєте, як я з квітів чорної бузини виготовляв квас і випив його більше 10 літрів. Саме тут, на Віслі, нарву собі знову квітів чорної бузини, щоб зробити квас. А ось, власне, і сам квас, вже його тут залишилось небагато. За кілька днів випив пляшку. Який він смачний і доречний в мандрах. По мірі пересування на північ, бузина квітла, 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 і я весь час робив цей квас навіть в Норвегії. Я вам говорив, що квасу більше не буде, але коли в'їхав в північні райони Німеччини і Данії, там бузина ще цвіла. Що вийшла ще одна пляшка квасу, який я привіз сюди. Дивіться. О.
Це все.
Він ще не дуже дозрів, хоча віз я його достатньо, але було холодно. Да, і оце буде справжній бузиновий квас. Божественний напіток.
66-й день мандрівки. Квіти бузини перетворилися на ягоди бузини. А з ягід, я вам говорив, можна і компоти, і киселі варити, і навіть робити вино.